Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і наш черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Європа потерпає від власних санкцій. Цю тезу знову вкидає, точніше, російська пропаганда. Або вивергає російська пропаганда. Цього разу вона прикрилася скріншотом фейкової статті від імені начебто британського видання Independent. Нібито масові блекаути в Іспанії та Португалії – це наслідок європейських санкцій проти Росії. Але що це насправді?
Британське видання такого матеріалу не публікувало. Фейкороби використали справжній текст новини про відключення електроенергії, але домалювали заголовок, який їм вигідний. Насправді, з того, що наразі відомо, перебої спричинили екстремальні погодні умови, а не геополітичні рішення Євросоюзу.
Чому російські наративи так активно експлуатують сценарій чи тему санкцій, що б'ють по Європі? Чи справді вони комусь ще здаються правдоподібними? Про це у розмові з Кирилом Перевозчиковим, головним редактором проєкту VoxCheck.
Всю зиму ми бачили фейки про те, що Європа начебто замерзає, а тепер в Європі вже відключають світло. Чому ця тема настільки приваблива для російських пропагандистів та їхніх маніпуляцій, розказує Кирило Перевозчиков.
В цьому фейку поєдналося старе і нове у сфері дезінформації, в тому плані, що про санкції Росія бреше, що, мовляв, вони взагалі не діють, що Росії навіть не треба їх знімати, бо вони навіть іноді приносять користь Росії. Цей наратив, він поширюється ще з 2014 року, власне, з початку анексії Криму і окупації частини Донецької та Луганської областей. І Росія цілеспрямовано поширює на всі ключові країни Європи, Північної Америки, висміює вплив санкцій, каже, що, мовляв, Європа, Захід, НАТО і ЄС є різні версії, їх купа насправді, що вони нібито страждають від санкцій, а Росія навпаки не страждає, а отримує користь. Ну, принаймні, з відкритих даних ми такого не бачимо. Так, є обґрунтована критика, що санкції ніколи не буває забагато, що справді Росія їх обходить і треба з цим боротися. Але принаймні справжня реальність, не намальована на російському телебаченні, вона показує нам, що насправді все ж таки Росія частково потерпає від цих санкцій, і не дарма на різних там перемовинах, публічних чи не публічних, Росія натякає на те, щоб з неї зняли санкції. І отже, можна зробити логічний висновок: якщо вона просить зняти санкції, то, ймовірно, хоча б частина з них має бути чутливою для російської економіки або хоча б для добробуту окремих там посадовців, олігархів і так далі.
Це стара частина цього фейку, що Росія знову викривлює реальність і намагається показати, що, мовляв, санкції шкодять самій Європі. Новинка в цьому фейку полягала в тому, що росіяни останні пару років вони активно підроблюють заголовки, обкладинки світових видань. В даному випадку це британська медіа The Independent. Раніше були схожі випадки із The Guardian, Daily Mail, Times, тобто різні відомі медіа, неважливо якого спрямування, оригінальні, загальнонаціональні, неважливо про що вони пишуть. Росіяни просто беруть впізнаваний бренд. The Independent в даному випадку доволі відома медіа, копіюють його стиль на сайті або стиль його відео, статей, підроблюють або картинки, в даному випадку підробили не картинку, а заголовок, підроблюють заголовки і вставляють потрібний їм меседж. Якраз ми бачимо на підробному скріншоті, що, мовляв, саме британське медіа з посиланням на когось підтвердило, що, мовляв, ці блекаути в Іспанії та Португалії, які були наприкінці квітня, вони сталися через санкції проти РФ. Вони підробили скріншот статті. З мобільної версії був скріншот, мовляв, це зробив хтось з користувачів, який побачив цю статтю випадково. Насправді, стаття з таким заголовком, звісно, не існувала, але вони взяли за основу реальну публікацію, де були вказані ті ж автори, там перелік з трьох авторів, які вели цю лайв-стрічку новин про блекаути. Також скопіювали звідти дату 28 квітня 2025 року, час публікації і лише замінили буквально заголовок та підзаголовок статті.
Фейк про те, що блекаути в Іспанії та Португалії нібито спричинені європейськими санкціями, з'явився одразу після реального енергетичного інциденту. Але пропагандистів цікавить не сама подія, а її вигідне трактування. Яку мету вони переслідують, створюючи такі новини у лапках, коментує Кирило Перевозчиков.
Тут якраз був таргет більше на західну аудиторію, ніж на українську, хоча це могли побачити випадково українці, бо росіянам вкрай важливо, щоб ця думка про шкідливі санкції, вона стала мейнстрімною. Бо поки цю думку здебільшого підтримують там різні популісти, які поширюють наративи, співзвучні з російськими, поширюють якісь блоги проросійські або російські медіа, які досі хоча б частково діють на території Європи. І їм важливо, щоб ця доволі маргінальна для Заходу думка, вона стала мейнстрімною в Європі. Щоб поступово ці меседжі, вони були поширені серед і звичайного населення, і серед тих, хто приймає рішення політичні, і щоб зрештою ось ця суспільна думка, вона повпливала якось на конкретні політичні кроки, щоб з Росії поступово знімали санкції. Спершу ми побачили це в російському телеграм-каналі, але, звісно, цим не обмежується поширення. Звісно, що росіяни, вони не обмежуються телеграмом, вони це перекладають різними мовами, і англійською, і в даному випадку могло би бути поширення і іспанською та португальською, відповідно, бо ці країни постраждали від блекаутів. І росіяни це вкидають або на проросійські, саме не відверто російські сторінки, типу Russia Today або Sputnik, а сторінки, які мімікрують нібито під незалежні медіа, під незалежних блогерів, і вкидають ці вкиди якраз ці сторінки, які на перший погляд можуть комусь здатися незалежними. Також вони задіють, звісно, ботів, які ці фейки можуть розповсюджувати навіть не у власних дописах, а, наприклад, у коментарях, будь то Twitter, Facebook, ну, здебільшого ці мережі задіяні якраз. Бо Telegram, він все ж таки в Європі не такий популярний, як в Україні чи в Росії. Тож тут кілька рівнів. Є джерела відверто російські, де не треба приховувати, що це відверта інформація від російського джерела. Є джерела, які намагаються маскуватися під незалежних, під незацікавлених сторін. Це можуть бути проросійські блогери, проросійські медіа, а проросійські медіа, на жаль, вони є майже в кожній країні Європи. Ну і зрештою ботоферми, які також не є таким новим методом для Росії.
Такі меседжі розраховані на аудиторію, яка вже має сумніви щодо доцільності санкцій або шукає так звану альтернативну правду. В хід ідуть фейки, емоційні образи та псевдожурналістика. Як не потрапити на гачок, радить Кирило Перевозчиков.
Пропаганда, вона просто адаптується до актуальних інфоприводів, бо блекаути, зрештою, в Європі це не регулярне явище, це справді була якась аномалія, про яку раніше регулярно ми не чули, і в Україні це теж обговорювали, хоча це здебільшого було таке обговорення несерйозне, на рівні мемів, жартів і так далі. Але Росія побачила новини, яку активно обговорювали в західних медіа, тобто блекаути в Іспанії, Португалії, вирішила, як вона може відреагувати на неї, зробила свою підробку, яка там може робитися буквально за лічені хвилини, і видала це якраз через свої канали. Бо, зрештою, для пропаганди важливо все ж таки йти разом із актуальними інфоприводами, тому я би сказав, що тут не стільки змінилася кардинальна тактика, просто що росіяни завжди намагаються актуалізувати свої вже заготовки. Важливо читати далі заголовку і не вестися на впізнавані назви, бренди. Якщо побачили раптом медіа, умовно, The Economist, не обов'язково, що це справжній скріншот, бо, зрештою, скріншоти, вони дуже легко підроблюються, тому не вірте одразу картинці і не поширюйте підозрілі дописи. Важливо завжди звертатися до першоджерел, тобто до оригінальних публікацій, і в цьому випадку ми можемо просто подивитися на заголовок на скріншоті, буквально загуглити його і подивитися, чи справді подібна стаття вона існувала. Так, можна контраргументувати, що раптом цю статтю могли видалити, це теж правда, ну тоді, принаймні, про існування такої статті мало б залишитись згадки в інших медіа, в англомовних або в іспаномовних, ну, залежить від того, Який це фейк, тобто які сліди мало б залишитись про цю публікацію. Натомість ми бачимо, що цей фейк, він переважно поширюється якраз в російських або проросійських джерелах. І це теж такий собі червоний прапорець, що якщо новини немає в нормальних медіа, яким ви довіряєте, медіа, які перевіряють інформацію, не зловживають різними помилками, вкидами, фейками. Якщо цієї новини немає, то це привід задуматись, що це, скоріш за все, підробка.
Ну і, звісно, можна завжди в такій ситуації звірятися із сайтом «Суспільне новини» або сайтом Українського радіо, що є теж, всі ці сайти є частиною Національної суспільної телерадіокомпанії України. Ще раз нагадую, що існуємо ми за ваші гроші, за гроші платників податків України. І якщо на нашому сайті немає якоїсь такої скандальної новини масштабної, про масштабну якусь подію типу блекауту в Європі, спричиненої нібито санкціями європейськими проти Росії, то можна одразу викреслювати цю новину і той засіб масової інформації, який її передав. Ну а ми почули коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.